Ти коли-небудь стояв на порозі своєї мрії, але не наважувався зробити крок. Відчував, як страх стискає твоє серце і шепоче: а що, якщо я провалюсь? Ти дивишся на тих, хто досягає вершин, і думаєш: чому не я? Страх невдачі тримає тебе в кайданах. Але я хочу, щоб ти зупинився прямо зараз і послухав. Ти можеш це змінити. Ти можеш діяти. І я покажу тобі, як подолати цей страх і нарешті почати свій шлях. Страх невдачі – це тінь, що переслідує кожного з нас. Ти хочеш почати свій бізнес, але боїшся, що він не злетить. Ти мрієш написати книгу, але думаєш, а якщо ніхто не читатиме? Ти прагнеш сказати комусь правду, але уявляєш, як тебе відштовхнуть. І що ти робиш? Ти стоїш на місці. Ти дозволяєш цьому страху вирішувати за тебе. Але знаєш що? Невдача – це не провал. Це не вирок, не кінець твоєї історії, це лише один момент, і він не визначає, ким ти є чи ким ти можеш стати. Поглянь на тих, хто змінив світ. Джоан Роулінг отримала десятки відмов, перш ніж Гаррі Поттер побачив світ. Томас Едісон провалив тисячі експериментів, перш ніж винайшов лампочку. Вони падали, але вони вставали і діяли далі. І ти можеш так само. Чому ми боїмося? Бо уявляємо найгірше. Ти малюєш у голові картини, люди сміються з тебе, твої плани руйнуються, ти втрачаєш усе. Але подумай, а що якщо ти помиляєшся? Що якщо замість сміху ти почуєш підтримку? Що якщо твій перший крок, навіть невдалий, приведе тебе до чогось великого? Страх – це лише голос у твоїй голові, і ти можеш сказати йому «ні». Ти сильніший за нього. Ти вже переживав стільки моментів, коли міг би зупинитись, але не зробив цього. Кожен раз, коли ти пробував щось нове, чи то перша поїздка на велосипеді, чи перший іспит, ти перемагав цей страх. І зараз ти можеш зробити те саме. Як подолати страх невдачі і почати діяти? Ось перший ключ. Зміни своє ставлення до падіння. Не бійся його, прийми його як частину шляху. Невдача – це не поразка, а урок. Кожен раз, коли ти падаєш, ти вчишся ставати сильнішим. Подумай про дитину, яка вчиться ходити. Вона падає десятки разів, але не здається. Чому? Бо вона не знає слово «провал». Ти можеш бути такою ж дитиною. Забудь про те, що скажуть інші, забудь про ідеальний результат, просто почни і дозволь собі вчитися на ходу. Другий ключ – розбий свою мрію на кроки. Страх часто приходить, коли ти дивишся на величезну гору і не бачиш, як її підкорити. Але тобі не потрібно стрибати на вершину одразу. Хочеш бізнес? Почни з одного дзвінка чи однієї ідеї. Хочеш книгу? Напиши одну сторінку. Один маленький крок, і ти вже в грі. Кожен рух вперед – це перемога над страхом. І знаєш що? З кожним кроком цей голос у твоїй голові «ти не зможеш» стає тихішим. Бо ти доводитимеш собі «я можу». Ти не чекаєш ідеального моменту. Ти створюєш його сам.
Третій ключ – дій, навіть коли страшно. Так, ти почув правильно. Тобі не потрібно позбутися страху повністю, щоб почати. Страх не зникає. Ти просто вчишся йти крізь нього. Подумай про те, як ти стрибав у холодну воду чи виступав перед людьми. Серце калатало, але ти зробив це. Ти вже герой своїх маленьких битв. І зараз ти можеш зробити те саме. Взяти ручку, відкрити ноутбук, зробити дзвінок, сказати «так». Дія – це твій меч проти страху. Кожен рух розрубає його на шматки. Подивись на тих, хто діяв попри все. Хтось кинув стабільну роботу, щоб відкрити кафе, і тепер має мережу. Хтось записав першу пісню, хоч його голос тремтів, а тепер співає на сцені. Вони не чекали. Вони не дозволили страху вирішувати за них. І ти можеш бути таким же. Твій страх – це не стіна, а двері. Відкрий їх. Що стоїть за ними? Можливо, невдача, але, можливо, перемога, про яку ти навіть не мріяв. І знаєш що? Навіть якщо ти впадеш, ти встанеш із досвідом, якого в тебе не було раніше. Отже, що ти обираєш? Стояти і чекати, поки страх з'їсть твої мрії, чи зробити крок вперед? Ти не народився, щоб ховатися. Ти народився, щоб діяти. Твоя мрія не просто фантазія, це заклик, який чекає на твою відповідь. І я вірю в тебе, навіть якщо ти сам у себе не віриш. Бо ти не той, хто здається, ти той, хто пробує. Той, хто падає і встає. Той, хто одного дня стоятиме на вершині і скаже: «Я це зробив». Страх невдачі – це не твій господар. Ти його господар. Ти можеш наказати йому мовчати. Ти можеш взяти своє життя в руки і почати прямо зараз. Не завтра, не колись, коли ти будеш готовий, а сьогодні. Один крок, і ти вже на шляху. Напиши перше слово. Зроби перший дзвінок. Встань із дивана. Бо ти можеш. Бо ти вартий цього. Твоя мрія не чекатиме вічно, але вона чекатиме на тебе, якщо ти почнеш. Дій. І коли ти зробиш це, ти зрозумієш. Страх був лише тінню, а ти світлом, яке її розганяє. Твій час настав.